Добрий день. Стосовно вартості. Е, По бестселерах. Класичні бестселери, тобто виконані таким методом, вартість тридцять п'ять тисяч гривень. Повністю в шкірі, накладочки деревина, механізм мультиблок. Ось класичний бестселер білий. І наша новинка цього року — це є бестселер в каретній стяжці тридцять сім тисяч гривень. тридцять сім в каретній і тридцять п'ять класичний. Зелений, білий, чорний. Стосовно крісел Presidents сорок дві тисячі гривень. Усі крісла ми виконуємо повністю в натуральній шкірі люкс гатунку, найякісніша фурнітура, натуральна деревина. Вся інформація є на нашому сайті Garne Kriselechko в розділі «Нові крісла».